Друзі, ласкаво всіх вітаємо! Ви на каналі Прогноз. Сьогодні у нас середа, двадцять дев'яте жовтня, і в студії у нас нарешті майстер, якого ви просили в коментарях, за яким ви скучили, пан Авель. Вітаю вас тут, нарешті.
Вітаю.
Разом будемо сьогодні працювати. Пане Авелю, одразу до справ?
Ну, я вже Ізакіль, но да. До справ.
Ага, окей. Тоді, пане Ізакіль, правильно?
Ну. Да, дякую.
Е, тоді до справ.
До справ.
Про листопад поговоримо.
Сейчас поговоримо. Так поговоримо.
Чудово, бо чекаємо ж вас прогноз врешті, яким буде місяць. Давайте розпочнемо дивитися по енергіям.
Так, на який слой соціуму ми дивимося?
Е, ну, на нашу аудиторію.
Ну, на самом деле, події неприємні, а от якось вихлопа для людей нормального много.
Тобто люди будуть навіть, можливо, трошки задоволені?
Не знаю, наскільки задоволені. Може, я не на тих сконцентрувався. Давай карти візьмемо.
Давай.
Все понятно. Прослойки середньо-вищого класу буде норм.
Угу.
А от середній ниже, у них жахи в голові происходять якісь.
Через що?
Тяжко їм, страшно їм. І ждуть вони чогось. Божественного вмешательства ждуть.
А я погоджуюсь з тобою. Тому що дійсно, дивись, у нас всі новини, вони про залякування. Самі українці залякують українців. Наша аудиторія, так, ну, вона у нас велика, але, скажімо так, сорок п'ять плюс. І серед них багато пенсіонерів. І вони читають ці всі новини, і вони не завжди роблять вірні висновки, так, і що йде постійно оця інфовійна. І, наприклад, я по своїй бабусі суджу, так, і вона читає, вона перепитує мене: Катерина, а що по обстрілам, а посилиться, а чи правда, що ми там змерзнемо, що це буде найхолодніша зима? Ну, тобто люди читають, ведуться, ось тому в них і страхи ось ці в голові.
Не знаю, одну зиму без світла, без, <laughs> без ще чого не замерзли, другу зиму не замерзли, третю не замерзли, от цю не замерзли. Ми живучі тварі.
Ми вже на досвіді.
Ми на опыте, да.
Та, е, давай дивитися історію по обстрілам. Чи посиляться обстріли загалом зараз по Україні? В листопаді місяць.
Да, да.
Посиляться.
Да.
Комбіновано, мас-, ну, тобто масовані, комбіновані, як завжди?
Будуть, да.
Угу.
Только моментами, может, даже чуть сильнее, чем обычно.
А якісь числа йдуть тобі?
сімнадцяте, двадцяте, двадцять четверте.
Тобто друга середина місяця листопада.
Угу, угу.
А, про загрозу застосування ворогом нової зброї. Пишуть нам новини, знову нас лякають, чи дійсно є така вирогідність.
Нова це яка? Да, є.
А вони ж... А вони не розголошують, вони просто сказали, що створили нову, і вони закупили у корейців вже нові шахеди.
Да, є.
Угу. Окей, давай до політичних рішень. Чи очікувати у листопаді якихось політичних рішень щодо війни?
На кінець листопада.
Но якщо брати листопад загалом по енергіям, він буде важчий за, за жовтень?
Однозначно.
Да?
Да.
Я думала, ти зараз скажеш краще і стане якось нам легше. Угу.
Угу.
Готуємось, друзі. Хоча б морально. Рухаємося далі. Так, чи можливий новий етап перемовин, зустрічі на рівні президентів США, України, Рашки у листопаді або на початку грудня?
Опять кінець листопада.
Щось у нас гряде на кінець листопада.
Кінець листопада, початок грудня, там щось гряде.
Угу.
Що-то хороше, кстати. Позитивно настроєне событие.
М. А з приводу, чи можливий новий етап війни у листопаді двадцять п'ятого року? Це мають на увазі, можливо, якась заморозка, можливо, якесь припинення, може, якісь до...
Ну, от про то ми і говорили.
Ось ці хороші новини, які будуть в кінці листопада, це стосується нового етапу війни.
Угу. Да. Ну, тут же ж яку я карту витягнув, на дні вона осталась. Це у нас король кубків, тут людина через ворота проходить в новий етап. Нові чувства, нові емоції і нові ощущения.
Неймовірно. Хай скорше вже все закінчиться. Окей, рухаємося далі. Про Одещину. У нас дуже багато глядачів з цього прекрасного регіону. Значить, ворог знову там б'є по енергетиці. Вночі Р Ф завдала увагу, удару по енергетичному об'єкту ДТЕК в Одеській області. Давай, будь ласка, розглянемо Одещину. Як буде ситуація в регіоні зі світлом?
Погано.
Угу.
Опять ці карти вивернули. Це, ну, це капець. Бо все плохо там буде світ.
Так, це була Одещина. А критична історія вже десять днів на Чернігівщині. Там будуть покращення зі світлом?
Не буде.
Не владнають?
Попозже. Сім. Сім. Тиждень може.
Може. А в Києві як буде ситуація зі світлом?
Ну, нас уже морально настраивают. Не, ну в принципі, Київ до цього нормально так готовий. Я думаю, тут уже не сам Київ як, е, як столиця чи як е, частина держави, а тут скоріше люди вже самі модифікувалися під всю ситуацію, вони вже очікують. Надійся на лучше, е, готовся к худшему. А то ця ситуація вже про Київ.
Та, хочеш миру, готуйся до війни.
Да.
Угу. Ну, та, всі взяли все в свої руки. Зараз, до речі, от ми з паном Ізакілем пишемося, і в нас немає світла, ми пишемося через таку спеціальну машинку, назвемо це так. Окей, рухаємося далі. По Україні загалом ситуація зі світлом, бодай там на тиждень.
Та будуть відключати о чому-то. Ну, надо же людей закошмарить, а потом отопительный сезон повысить в оплате.
Угу.
Типа все так сложно. Так грошей не хватає, так станції не хватає, треба гріть. Платить вдвоє дороже.
Угу. Е, не знаю, бачив ти цю новину, бо глядачі нам писали, вона така а, саркастично-комічна. Значить, два дні тому Укренерго повідомили, що відключення в Києві, не було обстрілів, але через хмарну погоду. Відключення світла в Києві. Тобто хмарна погода, відключення світла в Києві. Ага. І десь там тихенько монетки посипалися.
Угу, угу.
Так.
Интересно, куда уходит электроэнергия?
А давай подивимося.
А все, а все, а мы продаем ее.
Да.
Да.
Прекрасно.
Мы просто не в курсі ще.
Я думаю, що не, не варто розглядати, розносити зраду, не, не, не варто розглядати, в які країни ми її продаємо, просто ми побачили по картам, що і як відбувається.
Угу, угу.
Слухай, а скажи, будь ласка, от ем, лякають зараз нас черговим масованим обстрілом, так, що сьогодні, завтра, тобто в найближчі дні він відбудеться. Після цього, е, чи буде погіршення ситуації е, з відключеннями, ось після чергового обстрілу росіян?
Да. Да.
Зрозуміло, значить, готуємося.
Пледик, одеяльце, EcoFlow.
Так. Да. Е, Чай в термосі, ну там якийсь, щоб м, для тих, хто мерзне. Про опалювальний сезон зараз дуже гаряча тема, варто поговорити. Вчора він стартував. Ну, слухай, принаймні, от я можу казати, власне, за себе, в мене дійсно включили вчора ввечері опалення. І я була максимально з- приємно здивована. <laughs> Ось, не знаю, як у вас з опаленням, напишіть, будь ласка, цікаво почитати. Ось, власне, офіційно стартував він вчора. Україна вже знайшла близько сімдесят відсотків необхідних коштів на імпорт газу. І питання таке, скажи, будь ласка, чи буде достатньо газу, щоб пройти цей опалювальний сезон і забезпечити тепло в домівках всієї нашої прекрасної України?
Да. То, що подороже, побольше то продали, то чого менше і до- і дороже, то покупаємо.
Мгм.
Ловять економіку таким образом.
Але, незважаючи на все, все одно виходить, що тепло буде.
Ну, тепло конкретно буде.
Мгм. Але ціна, за яку ми його будемо так оплачувати.
А хто може пожалуватися? Ніхто не буде жалуватися. Ну, у мене вообще отдельно котельна на дом, поэтому мені whatever взагалі.
Гол... А, так ти щасливчик.
Угу.
Так. Рухаємося далі. По регіонам. Значить, що нам тут повідомляють новини? Значить, дев'яносто дев'ять приходів у двадцяти чотирьох населених пунктах Чернігівщини зафіксували протягом доби, повідомляє місцева ОДА. У Новгород-Сіверському районі було влучання в енергооб'єкт. Сьогодні зранку дрон поцілив центр міста Чернігова. Попередньо, слава Богу, без постраждалих. Але питають глядачі, чи будуть посилюватися обстріли Чернігівщини?
Да.
Взялися за них конкретно?
Да. Да.
Но жодних якихось окупаційних дій чи заходів росіян не буде.
Вони зараз зайняті другими ділами. Закріпляться на своїх позиціях, тоді підуть далі.
Мгм. А щодо Сумщини?
Я вже й забув про неї. Все якось на одному місці.
Мгм.
Ну, а з е, планом на ухудшение.
Зрозуміло. Сьогоднішня новина, нагадую, що сьогодні середа, така одна з найтривожніших, треба поговорити про битву за Покровськ. Ось, начебто нам повідомляють, що вона все-таки наближається, сотні ворожих піхотинців просочилися все-таки в місто, розширюють свою диверсійно-розвідувальну діяльність. Якщо нічого не зробити, місто буде втрачено, повідомляє нам Deep State. Ізакілю, яка доля міста Покровськ?
Буде втрачено.
Буде втрачено?
Да.
Та невже?
Що не вже там ситуація очевидна. Збоку споку і з прискоку.
До кінця року? Чи пізніше?
То може і до кінця року на самом-то деле. Да. Скоріш за все, да.
Бо мені здається, це найгірша новина, яку ми сьогодні почули. Бо...
Та яка найгірша новина? Там все ясно було вже давно.
Але наші молодці, наші його тримають, втримують і долають успішно ворога.
Ну, я промовчу, що з ними зроблять і що з ними буде. З тими молодцями.
Краще давай подивимося, що буде з ворогом.
Давай.
Ворог на, давай, ну, на, на Покровському напрямку.
Вони задурені, затуманені. Це вообще непонятно, що тут происходит, понимаете? Питаємо так про ворога, як будто там у нього щось конкретно плохое случиться може.
Угу.
Не може, там їх набирають, набирають, відправляють, відправляють, вони дохнуть і просуваються, дохнуть і просуваються. Це у нас на позиціях стоять, якось питаються вирулювати люди. На своїй землі живучі і з підтримкою якої-то звище, а там по-другому все происходит.
І сталася майже аналогічна ситуація, що окупанти прорвалися на околиці Мирнограда. Там тривають вуличні бої, повідомляє нам речник угрупування військ «Схід» пан Шаповал. Мирноград – це місто-сателіт Покровська. Тобто, і зараз дуже важливо знати його долю, чи захоплять місто, чи ні.
Да.
Захоплять.
Да.
Коли? Такий часовий простір.
Чотири.
З таких поганих новин, які якраз пов'язані з цими два містами, рашисти ще зайшли в Костянтинівку, бої йдуть на околицях міста.
Там тоже все не очень хорошо.
Так, загроза окупації є Костянтинівки? Боже, таке було місто прекрасне до війни.
М, Не зовсім. Там можемо і відбитися.
Раз ми вже почали говорити про Донецьку область, дуже важливо зазначити, що, е, не дай Боже, здійсниться твоє пророцтво, бо ми ж не хочемо, щоб воно здійснилося, так, про захоплення Покровська. Але, ну, факт є фактом. Якщо захоплять Покровськ, то росіянам відкривається дуже такий широкий, широкий шлях, е, знаєш, цим устами класика, до захоплення, власне, всієї Донецької області. Скажи, будь ласка, чи є загроза окупації інших міст Донецької області? Я можу тобі їх перелічити.
Не надо, є там загроза. Там Донецька вже немає і не буде в Україні.
Там є у нас Добропілля,
Я говорю, його не буде в Україні, в складі України. Не Донецька, не Донецької області.
навіть Слов'янська і Краматорська.
М, Я сказав про всю область, зачем придираться до яких-то конкретних міст.
Зрозуміло. Сусідня Дніпропетровська. Що скажеш за неї? Загроза прориву фронту. Чи можуть росіяни пройти вглиб Дніпропетровської області?
Нет.
А де фронт може просуватися? На яких напрямках? Запорізька, Херсонська, Харківська?
Запорізька. Запорізька, да, Херсонська. Нет. Харківська. А там утримує хтось Харків. Причому там практик є, який утримує Харків. Поки що держиться. Ну, ще підключається якась авіація в роботу. Наша или їхня, я не пойму. Наша? Да, їхня. Щось теж. та- А, нет, їхня авіація не. Наша авіація якось підключається в роботу, у них все поки що на ракетному <laughs> моменті стоїть. В основному.
Угу.
Нічого вони авіацію не використовують. Як всі її використовують, але не в бойових діях. Не знаю, коротше. Потім узнаємося.
Угу.
Так, давай перевіримо з тобою новину одного пропутініста Гіркіна. Значить, він сказав, що вони, Росія, планують перебити сполучення між берегами в Києві. Тобто Р Ф повинна знищити основні мости через Дніпро, через Дністер, а також міст у Кам'янці-Подільському і Затоці, а також тунелі в Карпатах. От таку дивину видав цей пропутініст. Скажи, будь ласка, чи дійсно це є в планах Росії? Чи бачиш ти спроби, що вони будуть це робити? Вдасться, не вдасться? Чи дійсно мости, тунелі під загрозами?
Та хер знає. М- м, Это тут тихо как-то. Конечно, будуть це в любом случае, но так, щоб були якісь точні новості, їх там нема.
Угу. Ну, тут непогано, якщо їх немає. Одні, однією проблемою менше.
Либо хорошо прикрыто.
Так, наступна новина з приводу того, що Путін офіційно розірвав угоду з С Ш А про знищення тридцяти чотирьох тонн збройового плутонію, повідомляють російські ЗМІ. Ця угода була двотисячного року, і вона передбачала утилізацію по тридцять чотири тонни плутонію з кожного боку, обсягу достатнього для приблизно сімнадцяти тисяч ядерних боєголовок. До цього Росія на минулому тижні проводила свої ядерні навчання. Ось, і скажи, будь ласка, це політичні маневри чи намагання таким е, способом тиснути на Трампа? І чи готується Рашка до застосування ядерних?
Готується.
Да?
Только когда и как, это вопрос.
І куди?
И куда? Не будемо видумувати. Жить як би так хочеться, не? Нічого, нічого там того не это.
Так, і останнє з приводу того, що наближається потенційне завершення війни між Україною та Росією, повідомляє нам сьогодні Трамп. Правдиво повідомляє?
Що там, що там у них наближається?
Завершення війни.
А понос на них не нападає, ні? І язик е, володарями не обкидує? О, так от воно і наближається. Це ж якщо війну закончить, хана нашим управителям территории.
Все временно, временно, а потом мы сами его разжигать будем.
І слухай, останнє, Ізакілю, скажи мені, будь ласка, якщо взяти от
Стоп. Скид власти. Скид власти где? В России какая-то революция готовится? Да. Вот такая хорошая новость. Все.
в листопаді побачимо?
Позже.
Січень?
Ближче до лютого.
Можливо, якраз на річницю повномасштабного вторгнення.
Я не знаю. <laughs> Я, не- я нічого не знаю, нічого не чую, нічого не бачу.
Опозиція готує російська?
Я вообще м, видумую.
Угу.
Тут вам видумую. Я, я цього не говорив, цього не було.
Окей. Ну, якщо вище попередять просто там, передати інформацію через тебе, то ти обов'язково...
Я, я ляпнув, що надо, все.
Дякую за це. Скажи мені наостанок міста, які тобі зараз фонять, резонують, попередити глядачів з приводу масованого обстрілу, щоб вони не нехтували тривогою. Що під загрозою?
Центр вверх, в последнюю очередь низ, бо нестабильно у какие-то ситуации происходит. В центр сейчас что-то в центральну частину України почне нальотувати, зверху, і зверху там что-то тоже такий движняк почнеться.
А по об'єктам?
Та хер його знає з тими об'єктами, задовбало вже. Яка ще станція пострадає? Права частина України. Право где? Право низ. Это, это где?
Право низ?
Угу.
Це ми беремо зараз загальну мапу?
Ну да.
Ну, слухай, це може бути, не дай Боже, Запорізька атомка.
Или начне публиковать информацию о том, что уже там произошло.
Якщо низ. А, стоп, чекай. Низ. Ні, це лівобережна Україна, атомка Запорізька. Так, треба ж мапою.
Да, ну, на карті воно ж право вправо знизу.
Це якщо ми дивимось так, а правильно треба ж, типу, стати мапою.
Ні, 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 ні. У мене карта отак от перед лицом стоїть, я отак от її все время бачу і представляю.
Ага. Якщо дійсно, якщо просто мапа тут, і, і ми дивимося, то дійсно Запорізька, скоріш за все, якщо низ.
Угу. Ну, короче, побачимо, що там буде.
А якогось запаху, присмаку, хімія, радіація, щось таке, нічого не відчуваєш?
Кожа пече.
Йой.
Радіація, походу.
Да.
Це найближчий час?
Це уже. Уже, уже якийсь час.
Люди там можуть якось вберегтися?
Ну, хто поумнее, вже оберігся. Угу, угу, угу. Якби ж так ляпнуть, щоб потім не схватати. Новина преподнесеться так, як будто це тільки недавно по-новому случилось. І будуть впливаючі фактори на то, щоб там іще щось більш крупне произошло, для того, щоб це можна було утвердити, що це случилось недавно. О!
Угу. Я зрозуміла, що ти маєш на увазі.
Угу.
Думаю, що глядачі теж зрозуміли, бо всі знають, як можна тебе читати так поміж строк.
Угу. Угу, угу, угу.
Так. Знаєш, дякую, що ти поділився з нами, з глядачами своїми знаннями, своїми видіннями, і що ти розділив цей ефір зі мною тут на каналі Прогноз. Дякую, глядачі, що ви були сьогодні разом з нами тут. Бережіть себе і, будь ласка, підписуйтеся, внизу у нас є опис на посилання нашого майстра. Давайте підтримувати одне одного і бережіть себе. До побачення.
До побачення.